Наукові дослідження щодо флористичного і фауністичного складу даної території свідчать про наявність близько 18 видів рослин і більше 30 видів тварин, що занесені до Червоної книги України. Географічне положення проєктованого парку на межі Центральної і Східної Європи обумовлює наявність на відносно невеликій території неморальних та бореальних видів, а також окремих видів центральноєвропейського та середньоземноморського походження. Створення парку призведе до покращення охорони, збереження, відтворення унікальних та природних комплексів Цуманської пущі, в тому числі рідкісних видів рослин і тварин. Організація парку та залучення на його територію туристів і відпочиваючих призведе до появи нових робочих місць, активізації діяльності торговельної мережі, автотранспорту, тобто покращить економічну ситуацію в районі. Територія проєктованого парку має значний рекреаційний та лікувально-оздоровчий потенціал. Управління екології та природних ресурсів вносить такі пропозиції. Перше. При формуванні проекту державного бюджету України на 2015 рік передбачити кошти, необхідні для функціонування Ківерцівського НПП «Цуманська пуща». Друге. Створити адміністрацію та службу державної охорони парку. Третє. Розробити документацію із землеустрою щодо відведення земельної ділянки, проекту землеустрою щодо винесення меж в натуру та отримання державних актів на право постійного користування земельними ділянками. Четверте. Залишити в підпорядкування Мінприроди України Національний природний парк Цуманська